Путіністи активізувались за кордоном. Українським знаменитостям все важче організовувати благодійні заходи, адже росіяни зривають концерти, перекривлюють та розповсюджують неправдиву інформацію. Зокрема, нещодавно в таку ситуацію потрапили власниці бренду MaryLu Марта та Маріанна Назарчук. Дизайнерки активно популяризують український стиль за кордоном, а особливо вишиванку. І от під час планування чергового благодійного показу в Італії росіяни намагались зірвати цю подію.
За дві неділі до події у всі органи, які було можливо, не тільки в місто Косенса, але і в ціла Калабрія, були надіслані листи зі скаргою. Це були провокаційні листи від Ольги Кисельової, яка проживає давно вже в Італії і зацікавлена у зірванні благодійних концертів та заходів, зі скаргами на те, що ми будемо збирати кошти на вбивство мирних жителів Донбасу, також на п'ятдесят вісім бригад для зброї. Ну, звичайно, я була щаслива, якби нам таке вдалося, але це була неправда і дуже багато було брехні вказано в цих статтях.
Насправді ж кошти мали піти для п'ятдесят восьмої бригади зе ес у. На цьому показі мав відбутись концерт співачки Наталки Карпи, але його довелось відмінити.
Ми планували зробити таку добру і потрібну річ, як благодійний захід, щоб підтримати і українські Збройні Сили України, і, відповідно, десь італійцям розповісти, що війна триває, що ми стоїмо далі на захисті країни і що нам потрібно ще додаткові резерви.
На події мали бути представлені нові колекції, а участь у ній мали брати самі італійські діти.
Після її скарг ми вирішили перенести подію, оскільки для нас важливо не ризикувати і не показувати свою невихованість і невдячність Італії за допомогу Україні. Ми, значить, відвідали кожну структуру, у яку були надіслані скарги на нас, і повідомили про те, що із-за поваги до італійського народу ми переносимо нашу подію на певний термін.
До речі, самі ж італійці навпаки висловили свою підтримку та не повелись на ці провокації.
Все-таки ми трошечки переграли ситуацію, ми провели покази в іншому місці, зробили трошки іншу подію, за яку не знали росіяни. Але ми зробили щасливе свято для італійських дітей і також для українців.
Ситуація не завадила втілити свій задум у реальність, а що ж до концерту, то він таки відбудеться.
Звичайно, що він відбудеться, але на даний момент ми трошки робимо по-іншому. Дату, час та де саме ми повідомимо трішки пізніше.
На цьому зупинятись дизайнерки не збираються і, звичайно, продовжать популяризацію української культури, а відповідь пані Кисельова таки отримає.
Звісно, я не могла відреагувати це на такому, знаєте, офіційному рівні, оскільки для відповіді в в газети, в їхні публікації, потрібно мати апостиль і тому подібне, яке я досі чекаю, але я вірю в те, що я його отримаю, і ми на офіційному рівні гідно відповімо на всі її оці провокації.
Варто зауважити, що в такі ситуації потрапляли вже чимало українських артистів. Зокрема, нещодавно у Словенії концерт гурту «Танок на Майдані Конго» скасували через російську пропаганду. Власник закладу звинуватив музикантів, що вони нібито неонацисти.
Власник клубу все погодив, але після нового року на етапі фінальних погоджень він почав дивно себе вести. То звинувачував нас, що райдери якісь не такі, то що інформацію якусь не надіслали, і тому хоче скасувати концерт. Хоча ми все надіслали. Потім почав ставити умови та ображати, що ми не професіонали і він навчить нас працювати. І ось в день концерту за пару годин до відкриття дверей він зателефонував і повідомив, що концерту не буде.
Музикантам вдалося знайти інший майданчик. Під таку пропаганду потрапив і Олег Скрипка. Зокрема, у дві тисячі двадцять другому році йому відміняли концерти в Німеччині, і така ж ситуація трапилась минулоріч, але вже у Швейцарії.
двадцять п'ятого червня влада Цюріха в Швейцарії заборонила мій концерт, скасувала мій концерт. Знову ж таки, той же самий наратив, що Олег Скрипка націоналіст, фашист, от і, і не можна, не можна захищати свою країну.
Була спроба і зірвати виступ Ольги Полякової, яка давала концерт в Ізраїлі, проте росіянам це зробити не вдалося. І таких ситуацій безліч. Відтак це показує, що війна триває і на культурному фронті.
Зараз ми зіткнулися з тим, що російська пропаганда шалено активізувалася. Тобто, коли ти хочеш зробити якийсь виступ, якийсь концерт, відповідно, тобі потрібно зробити афішу, відповідно, тобі треба проінформувати людей, відповідно, тобі треба зібрати аудиторію. Ти це все даєш в соцмережі, в, для загалу, афіші, так? І вони дуже круто зараз все це моніторять і е, роблять е, свою таку погану чорну справу.
Тому українцям розслаблятись не можна ні тут, ні за кордоном, адже російська пропаганда вже у всіх куточках світу.
З таких одних дій, яких я десь відразу зробила, я звернулася до своїх підписників, до своїх сошл-медіа, там, друзів, і я попросила, що ті, хто є зараз за кордоном, люди, активізовуйтеся, моніторте, читайте, підтримуйте, приходьте на українські події, на українські акції, вислідковуйте російські акції, тому що справді от це знакова історія була, коли про в Італії організували про Маріуполь і розказували, які росіяни молодці, як вони зараз відбудовують Маріуполь, ну, типу, та?
Не забуваймо, що боротьба за незалежність України триває на усіх фронтах. Ірина Цвігун, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.